Дорогі школярі, шановні вчителі, батьки та гості, дозвольте привітати вас із Днем знань та початком нового навчального року. Срібна мелодія шкільного дзвоника ллється по всій Україні, скликаючи на шкільне подвір'я як дорослих, так і ще зовсім юних. А це означає, що сьогодні перше вересня, що сьогодні свято знань, а значить, треба розпочинати новий навчальний рік. Сьогодні день особливий. Наша гімназійна родина відзначає свій двадцятирічний ювілей, який співпадає із двадцять п'ятою річницею проголошення незалежності України. За ці двадцять років, які ми прожили, у нас було чимало радощів, перемог, багато успіхів, були й помилки, але нашій гімназії є чим пишатися. Як результат нашої роботи, наша гордість – це наші випускники. Звичайно, за ці роки у нас сотні переможців олімпіад, і Малої академії наук, і різних конкурсів, і таке інше. Всього не перелічиш, але результат – це наші, нашої роботи, це наші випускники. Більше десяти відсотків наших випускників щорічно закінчують навчальний період на відмінно. Це наші золоті і срібні медалісти. За всі чотирнадцять випусків, які у нас були, стовідсотково всі наші випускники вступають до вищих навчальних закладів. В цьому році, за результатами ЗНО і Д П А, наша гімназія посіла перше місце у Корабельному районі і третє у місті Миколаєві. Це, звичайно, здобутки чималі. Гордістю нашої гімназії є випускники. Коваль Марія, викладач університету у Норвегії, яка зараз готує до захисту докторську дисертацію із економіки. Ісаєва Юлія, Жирнов Павло, кандидати юридичних та географічних наук. Бакалець Леся, Мержиєвська Вікторія. А це відомі українські журналістки. І наша Прохорова Настюша із першого випуску, відома телеведуча.
Мазур Олексій, старший інспектор штабу управління національної політики в Миколаївській області. Степанов Владислав, співробітник корпорації «Фейсбук» в Сполучених Штатах Америки. Базулько Ірина, Колісніченко Анна, фінансові аналітики міжнародних аудиторських і торгово-економічних компаній. Калуцька Марія, Єзерська Ольга, Бетя Анастасія, перекладачі, викладачі китайської, польської, болгарської, ну, можна продовжувати, інших мов. Сестри Римбалович Олександра і Анастасія, багатократні чемпіонки Європи і світу з карате. Соколик Олег, якого сьогодні ми представляли. І, звичайно, шановні присутні, цей список можна було би продовжувати і продовжувати, але обмаль.